Геннадій, ласкаво просимо. Як фанат, я не дочекаю цього поєдинку. Це були два кращі поєдинки, які я бачив. Багато хто думає, що третій бій буде ще кращим. Ти готовий фізично, психологічно до війни суботнім вечором. звичайно, перш за все, я хочу сказати: привіт, друзі! Радий всіх бачити. Я дуже радий бути тут знову. Так, вже минуло багато часу з минулого разу чотири роки. Нарешті, нарешті суботній вечір. я думаю, це самий великий день для боксу. великий подарунок для вас, для вас, фанатів. Я почуваю себе комфортно, відчуваю себе сильним. Я готовий, друзі. Побачимось суботнього вечора. Геннадій, я знаю, що ти поважна людина, але в той же час я знаю, який ти воїн. І як сильно ти хочеш перемогти в суботній вечір. я маю запитати тебе ти провів два чудових поєдинки проти Канело? ти вважаєш, що виграв перший і другий поєдинок? віриш, що виграєш третій поєдинок всю суботу? Ну, Знаєш, я вірю в свою перемогу. Я вірю в себе. Я вірю в свою команду. Я вірю в людей, які підтримують мене. Я вірю в свою родину. Це моє життя, це справжнє життя. Багато було сказано про цей бій. Ми очікуємо агресивного канела Альвареса. Очікуєш ти, що він зробить те, що сказав, буде агресивним та нокаутує тебе. Ми професійні спортсмени. У нього стратегія агресивна. У мене стратегія більш пов'язана з моїм досвідом. Але дізнаємось пізніше. Рен покаже, хто з нас кращий. Це саме великий поєдинок для нас. І наостанок я знаю, що це змагання між двома чудовими бійцями. Але також на кону звання абсолютного чемпіона в другій середній вазі. Я знаю, що для тебе значили пояса в минулому. Я знаю, що ти хочеш перемогти в цьому поєдинку. Перемігши в цьому поєдинку, ти забереш всі пояса. І в другій середній вазі. Так, це друга середня. У мене три пояси в середній. Це новий виклик для мене. Все змінюється. Все можливо в житті. Дякую, Геннадій. Сауль. Ласкаво просимо на прес-конференцію. На цьому тижні я помітив твою серйозну сторону. Я знаю, що ти завжди посміхаєшся, але біль поразки вже забута. Ти чекаєш на цей поєдинок. Я ніколи не бачив тебе таким, і я чекаю на цей бій як фанат. Я думаю, що в суботу нас чекає неймовірний поєдинок. Так справді, я дуже задоволений поверненню на ринг. Залишається декілька днів. Я дуже мотивований перед поверненням. Звичайно, поразка ранить, але ми на шляху до величі, і я дуже радий бути тут. Я хочу подякувати всім за підтримку. І в суботу ви побачите кращу версію мене. Я вважаю, що я дію краще, коли під тиском. І для себе я поставив задачу закінчити цей бій до 12-го раунду. Я був дуже схвильований, але я мотивував себе під час свого тренувального табору завершити цей бій достроково. Переді мною дуже крепкий противник, сильний і розумний противник. Але він стане моєю ціллю в суботній вечір. Я знаю, що тебе замучили ці битви поглядів. Через пару хвилин ми зробимо ще одну. Я просто хочу битися. Я готовий. І на завершення. Сауль, віриш ти, що цієї суботи ти закінчиш це протистояння між тобою та Геннадієм Головкіним. Це буде дуже складно, але це те, що я хочу. Це те, що я хочу зробити цього вечора. На завершення пару слів своїм фанатам в Мексиці і тут на арені. Дякую за підтримку. Я хочу сказати дякую за підтримку, яку ви завжди мені дарували. І я сподіваюся, що суботнього вечора ми всі будемо кричати: Віво Мехіко, кабронес!